Усім привіт! Сьогодні на огляді ще одна новинка від компанії Tronsmart. Це їх бездротові колонки, модель яких називається Trip 2. У мене є дві версії: це в блакитному і сірому кольорах. І ці колонки, як і попередні, ми також можемо розіграти серед підписників мого каналу. Усі умови будуть в описі під цим відео. Також приймайте участь у попередньому конкурсі, у конкурсі про годинник. І на каналі діють, до речі, дуже багато різних конкурсів, тому можете переглядати відоси і приймати участь. Сьогодні говоримо в деталях про ці дві маленькі колонки. Вони видають потужність до 10 Вт, як вказує виробник. У них дійсно непоганий звук і найголовніше, що баланс ціни і якості завжди в стилі Tronsmart. Тобто за ціну 1200-1300 гривень, а так вони коштують, ми отримаємо дійсно непоганий звук, хороші якісні колонки по збірці, по матеріалах, ну і, звичайно, по дизайну вони також виглядають дуже прикольно. Колонки компактні, вони взагалі не займають багато місця, дуже зручно колонку буде брати з собою, покласти в рюкзак, взагалі немає в цьому проблем, вона дійсно компактна. Її можна, відповідно, поставити на столі, на любій поверхні, ось таким чином, і прослуховувати музику. Поставляються колонки в ось таких коробках, коробка кожна підписується кольором, яка, відповідно, колонка. На самій коробці ми можемо побачити QR-код, можна відсканувати і завантажити застосунок, і там налаштовувати еквалайзер колонки. В комплекті йде кабель Type-C, є в нас інструкція. По характеристиках колонки, в принципі, що тут вказує виробник з переваг. Хороший бас, ну я би сказав, що він такий, скажімо, тут середнячковий. IPX7 захист від вологи. Є в нас також кастомізований еквалайзер, відповідно підтримка застосунку. До 20 годин грає колонка на одному заряді. Ну і також підтримує стереопару. Це теж дуже добре. Кабель у нас Type-C, Type-A гумовий, ну і ось так виглядає інструкція. Мені особисто подобається, що у компанії Tronsmart є варіація по кольорах, і ви можете обрати собі колонку любого кольору, який вам подобається. Там, по-моєму, є ще також чорний. Мені, наприклад, з цих моделей сподобалась більше така синя. Тут у нас логотип Tronsmart, він виконаний доволі гарно, він так прям гарно наклеєний на цю сітку, тканину. Колонка, по суті, покрита вся тканиною, окрім ось таких гумових вставок. Так? Зверху ми маємо тут кнопка включення-виключення, кнопки фізичні, натискаються приємно, чітко, кнопка плюс та мінус, кнопка play та pause, кнопка Bluetooth і також індикатор. Збоку є ремінець, хоч він невеликий, але ось так колонку можна зачепити, наприклад, на карабін або просто на пальці її тримати, і ви її випадково не опустите. Є хороші ніжки, на яких колонка тримається дійсно добре. Якщо поставити, вона отак, коли ви руками її чіпаєте, вона трошки може хитатись, але при тому, коли програється музика, вона не хитається. І це, знову ж таки, функцію свої ніжки виконує. Збоку тут є така заглушка, Trip 2 написано, відкриваємо, тут є Type-C для зарядки, також є microSD карт і роз'єм для reset, тобто щоб скинути налаштування самої колонки. Давайте ми включимо колонку.
Звуковий сигнал ми почули, індикатор загорівся і Bluetooth почав мерехтіти, колонка готова до з'єднання. Звичайно, тести на даному відео по звуку не передадуть, як вживу колонка звучить, але хоч трошки ви почуєте. Що стосовно характеристик, знову ж таки, дана колонка має потужність до 10 Вт. По діапазону частот тут іде від 65 Гц до 20 кГц. Підключається вона по Bluetooth 5.3, тримає відстань до 15 метрів спокійно на відкритій місцевості. Якщо це в кімнаті, до 10 метрів вона нормально сигнал передає. У середині даної колонки знаходиться 42-мм повнодіапазонний драйвер. Він йде в поєднанні з пасивними випромінювачами. По суті, тут по центру йде один динамік, і по боках є в нас пасивні випромінювачі для того, щоб підсилити, щоб зробити бас. Якщо говорити по звуку самому, то звук даних колонок мені сподобався, і знову ж таки я завжди відштовхуюся від ціни. З урахуванням того, що ця колонка недорога, вона коштує 1200 гривень, то до звуку там придиратись і щось очікувати прям мега такого крутого звучання з потужним басом не варто. Тут бас присутній, тут хороша гучність, тут якісний звук. І, як завжди, в більшості таких недорогих колонок максимально прослуховується бас і максимально гарне звучання — це на рівні 50-60%. Якщо ми хочемо включити на максимум, то, звичайно, бас втрачається. Залежить, звичайно, від треку, як ви колонку поставите, в якому місці. Він не є прям якийсь такий глибокий, але, знову ж таки, від такої маленької колонки не варто очікувати якогось такого басистого дуже звуку. Але в цілому, знову ж таки, звучання для цієї ціни тут хороше. Ну і також перевагою даних колонок буде те, що вони підтримують стереопару. Тому дві ці манюні ви можете об'єднати між собою, і у вас звук буде вже не 10 Вт, а 20. Ну і відповідно стерео. Це теж класно. Ну а зараз безпосередньо ми протестуємо сам звук. Звичайно, відео не передасть, але в цілому вам відтворю хоча б частинку того, як звучить колонка. Я підключив її до комп'ютера і давайте почнемо тест.
Так, ну а тепер тест в стереопарі. Щоб під'єднати до стереопари, потрібно на обох колонках підключити відповідно кнопку Bluetooth, щоб вона мерехтіла. В двох колонках Bluetooth мерехтить, на одній колонці ми затискаємо кнопку Bluetooth і тримаємо. Загориться індикатор, от і колонки вже з'єднані. Ну і, звичайно, одну колонку основну під'єднуємо до девайсу. І так, зараз тестуємо в стереопарі.